Поїздка до Татарбунарів, Ізмаїлу або Рені для чоловіків може перетворитися на справжній квест. Причина – К П П за селом Маяки, де прикордонники фактично не пропускають чоловіків, які бажають транзитом перетнути українсько-молдовський кордон. Вітаю, мене звати Олена Ханенкова, і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Що робити, якщо вам не дають проїхати і наскільки це законно? На ці запитання відповідає адвокат Олексій Шалару.
Вважаю, що дані дії незаконні, оскільки вони керуються якимось наказом свого командира номер триста вісімдесят вісім, я точно не пам'ятаю, який номер, але цей наказ не є нормативним документом, який розповсюджується на людей, тому що він не зареєстрований в Мін'юсті, він не є нормативним документом. Але вони уперто кажуть, що це наш наказ, нам дав його командир, і ми будемо його виконувати. І розумієте, в чому суть, що вони не пропускають, коли просиш дайте відмову письмову, письмову відмову не віддають, не дають, тому що оскаржити в суді це неможливо. В деяких випадках, якщо у людей, зокрема у чоловіків, немає якихось документів певних, які вони вважають, що мають бути, вони складають протокол про притягнення до адміністративного правопорушення і виносять постанову. От її можна оскаржити. Але такої, як такої письмової відмови в перетині цього контрольно-пропускного пункту немає. Просто не можна, тому що. Все. Ось тому вважаю, що дії незаконні. Перше питання, коли дивляться, вони задають реєстрацію, по-старому це прописку. Якщо вони дивляться, що реєстрація Одеської області, ну вони більш-менш лояльно ставляться, але все одно дивлячись, яка зміна. А взагалі вони питають ціль поїздки, а, ціль поїздки, мета поїздки, чому ви туди їдете. Здебільшого деякі пропонують показати реєстрацію, далі а, військовий документ, військово-облікову картку, що ви або зняті з обліку, або ви вже стоїте на обліку військовій, військовому, військовій частині, або десь. І друге, головний документ, який вони вимагають, це право власності тої частини, тобто це може бути Татарбунари, Рені або іншого населеного пункту того регіону. Коли ви пред'являєте нотаріальну і нотаріальну копію, що деякі просять просту копію, але от в мене останній раз командир проспитав, чому нема нотаріальної копії. Я обурився, кажу, ви взагалі не маєте права питати копії, а ви тут ще й нотаріальну копію. Бували випадки, що вони просили робити виклик нотаріальний. Тобто людина взагалі нонсенс, яка там проживає, повинна робити нотаріальний виклик іншій особі, щоб та приїхала до неї. Це, розумієте, в Радянському Союзі було в Севастополі таке. Я колись їздив туди, там так потрібно було оформлювати виклик. Це взагалі нормативним документом ніяким не передбачено. Але вони от щось так командиру вздумалося, він так от вимагає. Тому і вони вимагають. Тому обов'язково, дивіться, це стосується в першу чергу інших регіонів. Це вони вимагають нотаріальний виклик або сільської ради, завірений з того регіону, копії документів права власності, військово-облікові документи і паспорт, звісно, громадянина України. Я як адвокат, я викликав поліцію, викликав, відповідно, дзвонив на гарячу лінію, але це на сьогоднішній день не працює. В них повний карт-бланш, вони відмову не дають і взагалі це нічого не дасть. Тобто люди їхали, от при мені їхали на похорони.
І в них не було виклику. Вона питає людину, який виклик може бути на похорони? Він каже, не знаю, тупо от виклик. Нема виклику, не пускає. Вона й поліцію, перекривала даже дорогу. Нічого не дало, не пустили. Я раджу взагалі е, утриматися від поїздок в ту сторону. Ну тут ви розумієте, що деякі кажуть, от мені, наприклад, тіктоці писали, що як, яка зміна. Буває, що нормальні, лояльні, вони жаляться, пропустять. Буває взагалі. Тобто, як повезе, це такий варіант. З літа УСУ дуже ретельніше стали перевіряти. Влітку ще можна було проїхати, там зміна була більш-менш нормальна. Зараз взагалі дуже ускладнився рух в ту сторону. Перевіряють майже кожного. Тільки бачать чоловіків, тільки бачать номери з іншого регіону, все, починається така ситуація. Так починають перевіряти всі документи, військові, там черги вистраюються.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, щоб бути у курсі усіх новин. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої питання, відповіді на які шукатимемо разом.